Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яку особисто я просто обожнюю. Це плацинда з м'ясом. Це такий хрумкий коржик з соковитою начинкою всередині, який готують з витяжного тіста. Ну, це я розповідаю для тих, хто раніше ще ніколи цю смакоту не коштував. До речі, чи ви знали, що традиційно плацинду готують швом догори? Саме так тісто тримає усі соки всередині та не тріскається. Ну, а нам саме час шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться м'яско для фаршу, і це буде свинина та яловичина. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, з яловичини, що краще для фаршу?
Ну, лучше всего это шея. Шея вообще является мясом для фарша.
Ну, найкраще це шия. Шия взагалі є м'ясом для фаршу.
Ее всегда берут и на люля, ну, на многие очень.
Її завжди беруть і на люля, ну і багато на чого.
Кто-то любит жирком вот с таким, кто-то нет.
Хтось любить із жирком, ось із таким, хтось ні.
Ну, это самое первое.
Ну, це найперше.
Потом есть еще пашина, ну, это такой эконом-вариант.
А потім є ще пашина. Ну, це такий економ-варіант.
Она стоит 200 гривен, шея стоит 250.
Вона коштує 200 гривень, шия коштує 250.
И есть лопаточка, лопаточка стоит 208 гривен.
І є ще лопаточка. Лопаточка коштує 208.
Для лопаточки очень тоже вкусно, <clears throat> сочное мясо получается.
Із лопаточки теж дуже смачно, соковите м'ясо виходить.
Ну що ж, яловичину ми вже придбали для фаршику, а ще нам потрібна свининка. Порадьте нам, будь ласка, м'яско з свининки для фаршику.
Для фаршику можна взяти костречик, можна і задочок, можна лопатка. Лопатка 200, задочок 230, кострець теж 230, отаке. На фарш піде, в принципі, можна отакі обрізки 120, ну це хто як на любителя, як то кажуть. Ну, саме лучше фарш ось з костреця і з лопатки, саме м'яке. Ось воно не жирне, не без фляків, без нічого. Таке буде гарне.
Дуже гарненько.
Якщо треба, наприклад, зважили і пішли перемололи вам.
Окрім м'яска для фаршику, нам знадобиться ще цибулька, і заразом дізнаємося, скільки сьогодні овочі коштують на Привозі. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, ціну у вас на овочі, що є?
Картопля по 30 гривень у нас, будь-яка, біла, рожева, там 5 асортиментів.
Картошка по 30 гривен у нас, любая, белая, розовая, там 5 ассортиментов.
Ось, вона в нас з Біляївки, гарна.
Вот. Она у нас Беляевки хорошая, ну, нормальные цены.
Ну, нормальні ціни. Цибуля у нас 30, капуста он по 30 гривень.
Лук у нас 30, капуста вон по 30 гривен. Короче, как все на борщ, цены нормальные.
Коротше, як усе на борщ, ціни нормальні.
Вон морковка, ну, она еще такая держится, буряк 25.
От морквина, ну вона ще така, тримається, буряк 25. В принципі, вже ціни доступні.
В принципе, уже цены доступные. Огурцы тоже 40 гривен, 50 гривен.
Огірки теж 40 гривень, 50 гривень.
Вон есть по 30 крупные.
От є тут по 30 великі.
Перец тоже 50 гривен есть цена нормальная.
Перець теж 50 гривень, ціна нормальна.
И тот крупный отборной, это тоже первый сорт, 80 гривен.
І той великий добірний, це теж перший сорт, 80 гривень.
Дыни 50, 60, 40 тоже есть, ну, помельче.
Дині 50, 60, 40 теж є, ну подрібніше.
Арбузы по 20 гривен, вообще шара.
Кавуни по 20 гривень.
Арбузы шикарные.
Ми сьогодні готуємо плацинду з м'ясом. Щось чули про таку страву?
Плацинда з м'ясом? Ну, плацинда з бринзою.
Так, ви готували.
А як же ж?
А розкажіть ваш рецепт домашній.
Тістечко я, конечно, покупаю.
Тістечко я, звісно, купую. Натираю бринзу, багато зелені, сире яйце, загортаю плацинду і в духовку.
<laughs> Натираю брынзу, много зелени, сырое яйцо. Заворачиваю плацинду и в духовку.
Розкажіть ваш рецепт домашній.
Мій рецепт все на глаз, як то кажуть, зависить від цього. Сіль, мука і вода. І чуть-чуть подсолнечної олійки. Замісити не дуже твердо. Потім ділиш на, воно чуть віддихнуло, ділиш на клубочки, розкатала кожен клубочок, потім розкатала його, перемастила. Я беру домашнє сливочне масло і смалець, жир. Розкатала його, сложила, потім опять розкатала, сложила його, воно чуть постояло, десь півчаса, щоб воно увібрало той жир. Потім розкатали і начинку робите, і в духовочку виходить слойоні домашні молдавські плацинди.
Скажіть, а чим фаршируєте, що використовуєте для начиночки?
Для начиночки саме лучше, це у мене люблять, картошка. Просто сира картошка кубиками нарізана і багато-багато цибулі, сіль, чорний перець і трошки жиру теж. Це саме лучше.
М'яско та цибулька в нас вже є, а ще нам знадобиться борошно та різні приправи до сьогоднішньої страви. Власне, кіло солі сьогодні на привозі коштує 15 гривень, а перчик звичайний молотий 20 грам коштує 12 гривень, оцет 16 гривень. І борошно хочу взяти з запасом, тут 2 кілограми і коштує 47 гривень.
Ну що ж, ми майже усі продукти придбали, лишилася лише соняшникова олія. Цього разу хочу придбати її в молочному корпусі, у крамничці, де багато різних олій власного виробництва і дуже корисного різного насіння. Доброго дня! Скільки у вас олійка соняшникова коштує? Що ще є?
Литровая бутылочка сырого масла 115 гривен.
Літрова пляшечка сирої олії 115 гривень.
Еще много разных масел мы тут сами давим.
Ще багато різних олій. Ми тут самі давимо.
Сейчас давится льняное масло.
Зараз давиться льняна олія.
Весь перечень наших масел, там кунжутное, конопляное есть масло, ореховые масла.
У принципі, весь перелік наших олій. Там кунжутна, конопляна є олія.
Ми сьогодні плацинду з м'ясом готуємо. Ви щось чули про таку страву?
Так.
Так, а може вдома плацинду готуєте?
Ну, дуже рідко.
Ну, все ж таки готуєте. Розкажіть от ваш домашній рецепт.
Ну, це більше я допомагаю, чим готую батькам, тому.
Ну, а як батьки вдома готують?
Це тісто, це м'ясо, це свинина, курятина.
Угу.
Тобто, якось так. По тісту вам подробніше не скажу, тому що все-таки
А от кажуть, що її мають запікати у духовці.
ну, кожен по-своєму. І в нашій родині більше це смажать.
Угу. Так, і воно таке виходить хрумке ззовні і всередині.
Скоринка хрумка, да, всередині м'якеньке, пухкеньке тісто.
А скажіть, у вашій родині лише з м'яском готують, бо знаємо, що може бути будь-яке начиння.
Може бути капуста, може бути картопля, не обов'язково тільки м'ясо.
Угу. Ми сьогодні готуємо плацинду з м'яском. Щось чули про таку страву, може, готували?
Слышали, но мы не делаем с мясом, мы делаем с картошкой, мы делаем с яблоком, мы делаем со всеми, в принципе, фруктами, малина и тому подобное, яйцо с зеленью, а также можно сделать с брынзой, это тоже очень вкусно.
Чули, але ми не робимо з м'ясом. Ми робимо з картоплею, ми робимо з яблуком, робимо з усіма, в принципі, фруктами. Малина тощо, яйце із зеленню, а також можна зробити з бринзою.
Есть молдавское блюдо, его там вот, да, растягивают, там с сливочным маслом перемазывают.
Це теж дуже смачно. Є молдавська страва, і ось там от так розтягують, там із вершковим маслом перемазують.
Мы так не делаем. Мы делаем кислое молоко, да, простокваша, кто как, можно на кефире, сода, сахарок, солька, можно яичко положить, это, то есть, ну, кому как.
Ми так не робимо. Ми робимо кисле молоко. Так, кисле молоко можна на кефірі. Сода, цукор, солька, можна яєчко покласти. Це тобто, ну, кому як. І борошно. І це все ось воно вимішується, воно має бути гладеньке, класне.
И мука. И это все вот оно вымешивается, оно должно быть гладенькое, классное. Потом это все раскатывается, можно помазать подсолнечным маслом, сделать круг, положить начиночку, замять ее красивенько и пожарить на сковородке.
Потім все це розкочується. Можна помазати соняшниковою олією, зробити коло, покласти начиночку, зам'яти її гарненько і посмажити на сковорідці. Це реально дуже смачно.
Это реально очень вкусно.
Ну що ж, усі продукти ми вже придбали, саме час йти додому і нарешті готувати нашу плацинду. До речі, вона може бути як основною стравою, так і десертом, адже начиняти її можна будь-чим – і м'яском, і картопелькою, і бринзою, і навіть яблучком. Усе залежить від ваших смакових вподобань та бажань. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!